Сьогодні, 2 грудня 2024 року, організовано позачергову сесію з єдиного питання. У відповідності до розпорядження Крупецького сільського голови від 29 листопада за номером 174 про скликання позачергової 57-ї сесії сільської ради ми зібралися сьогодні в даному залі. Оскільки сільський голова зайнятий і в нас є загиблий воїн з села Срібного, він не може бути присутній на сесії, будемо проводити засідання сесії без його участі. Значить, я би просила вшанувати пам'ять загиблого Даудюка Сергія Миколайовича хвилиною мовчання. Дякую. Михайло Михайлович, за традицією читайте «Отче наш».
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Прошу, посідайте. У відповідності до регламенту Крупецької сільської ради 8-го скликання ми маємо обрати лічильну комісію, склад лічильної комісії. Пропоную склад депутатів Загоруйка Миколи Костянтиновича, Мамчур Валентини Федорівни і Серватовича Івана Ілліча. Будь ласка. Хто за те, щоб обрати склад такої лічильної комісії, голосуємо. Будь ласка.
Ні, це на другу сесію вони підуть.
Я тут того справлюся. Сідай, да. Я не чекаю голосування.
Члени комісії, обирайте собі голову, секретаря і заступника, а ми будемо продовжувати.
Дивіться, скажіть, робите мати все? Зелені є?
На сьогоднішню сесію виноситься єдине питання про
Голова Серватович.
Серватович пише.
зміни до бюджету Крупецької сільської
Заступник буду я.
Да.
територіальної громади.
Ти будеш секретарем.
У нас на засіданні сесії присутня начальник фінансового
Без проблем.
Мамчур де Зелені Мамчур є.
відділу сільської ради, і я надаю їй слово.
Так, далі що? Угу.
У нас виникла така, знаєте, нагальна необхідність проведення сесії в зв'язку з тим, що державним бюджетом виділені додаткові кошти на харчування дітей початкових класів загальної середньої освіти в сумі 304 тисячі 100 гривень.
Це і це за. Голосування Ага. Є. А прізвище де? А вони вже вибрані, хто є присутні.
І нам необхідно прийняти цією сесією кошти і використати їх до кінця року. Можливо, ви зробите там, то директорів стосується, запаси продуктів дасть нам зробити і так
Наскільки?
Написано точно, ну не шукати.
далі. Ну, гроші є. І є пропозиція внести зміни до бюджету, збільшити обсяг доходів на суму субвенції в сумі 304 100, затвердити доходи бюджету сільської громади в сумі 111 мільйонів 975 тисяч 532, в тому числі доходи загального фонду 110 932 700 та спеціального 1 042 тисячі 832 гривні, в тому числі бюджету розвитку 60 тисяч. Збільшити обсяг видатків відповідно на суму субвенції 304 тисячі 100 і затвердити обсяг видатків бюджету громади в сумі 120 мільйонів 80 тисяч 513 гривень 42 копійки, в тому числі по спеціальному фонду 5 521 786, з них бюджету розвитку 4 538 954 та загального фонду 114 мільйонів 558 тисяч 727 гривень 42 копійки з дефіцитом загального фонду сільського бюджету в сумі 3 мільйони 626 027 42 копійки, джерелом покриття якого є збивання вільного залишку бюджетних коштів.
Внести зміни до міжбюджетних трансфертів відповідно, бо то є субвенція, трансферт, і додатки 1, 3, 5 до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підприємництва, майнової політики та приватизації. От, в мене все.
Шановні депутати, в нас постійна комісія відбулася до засідання сесії і є рекомендація винести дане питання на засідання сесії. Погодила постійна комісія проект рішення. І в кого які ще будуть запитання? Немає. Рекомендації, пропозиції.
Голосуємо.
Ставити на голосування за основу та в цілому.
Войтишин Любов Григорівна. Гуменюк Жанна Миколаївна. Загоруйко Микола Степанович. За. Кравець Михайло Михайлович. Плахтнюк Наталія Степанівна. Мамчур Валентина Федорівна. Матюшок Матвій Матвійович. Олійник Євгенія Леонідівна. Серватович Іван Мілійович.
За.
Хом'як Василь Леонідович. Хом'як Раїса Іванівна.
За.
Чубай Микола Миколайович. Рішення прийнято.
Дякую.
12 за.
На цьому ми закінчимо роботу <laughs> даної позачергової сесії. Коротенько. Дякуємо за розуміння, що прибули на засідання сесії. І співаємо гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.